Катались тільки що з Тихоном на велосипеді. Тільки виїхали, приїхали хвилин п'ятнадцять е, тут довкола нашого району, де ми живемо. І він заснув. І прийшлось уже не їхати, а встати з велика і йти пішки додому десь кілометр. Набрав Катю, Катя вийшла з помитою головою, з мокрою. Забрала Тихона, пішли спати. А у мене експерименти з GoPro. Як її так прикрутить? Опа. Погано затиснута була, щоб а, було добре видно і мене, і Тихона, на широкий кут знімала. Треба було якось так прикрутити її. Я от прикрутив, і мені таке як подобається, як воно зніма, ракурс. Це перший раз так знімаю. Буду з Тихоном їздити і розповідати щось. Зараз вирішив так проїхатись, в ліс поїду і щось розкажу. Зручне, до речі, крісло. Ось воно так виглядає. Уже три рази з Тихоном покатались. Перші два рази з нами і Катя каталась. У нас був другий велик. Але ми вчора продали той велик, бо він був дуже старий і в жахливому стані.
Ну, це пише.
Фу. Зараз проїжджаю над великою об'їзною дорогою, над шосе, яка проходить довкола Щецина. Не знаю, як тут люди живуть над цією дорогою. Так, наскільки мені батареї вистачить? Та що батареї у мене тут уже небагато залишилось. Е, камері вже, мабуть, роки, роки три. І батарея дуже слаба. Перед тим, як виходить з дому, я її поставив на зарядку. Бо якщо камера от буде повністю заряджена і постоїть просто так там тиждень, то все вирубиться і не включиться. Треба буде докупити парочку. Ну, а взагалі це проблема навіть зараз без батареї запасної можна вирішується. Можна вирішити. Просто повербанк до камери підключити і все. І буде воно тримати скільки в тому повербанку. Зручно, але буде провід тіліпатися. Якби ідеально, щоб батарея тримала там годину при зйомці, і було б нормально.
Як ми Тихона привчали їздити на велику? Перший раз, перший раз був дуже проблематичний, бо не знали, як він відреагує. Ну, точніше, знали, як він відреагує, <laughs> що він відреагує погано. Так воно і було. Але, ну, швидко його всадили, пару раз клацнули дзвіночком і поїхали. Ну, пів діла було всадити Тихона в сідло. Тут такі ремні там. Треба було налаштувати ці ремні під Тихона. Поки налаштували перші рази. Не знала, як це правильно зробити. Ну, зараз уже з цим проблем немає. А друга проблема — це була з шоломом проблема. Він дуже не хотів його одягати. І перший раз, коли ми одягали, ми отут йому придавили. І він дуже сильно кричав. Але ми там з другої спроби знову швидко його одягнули, застібнули, вже не придавлювалось. Ммм, як грибами пахне. Мама щось шука, шука в лісі гриби і каже, грибів немає в цьому році. В минулому дуже було багато, не закривали. А зараз взагалі, каже, там маленький пакетик назбирали і все. Не білих, нічого, якісь там грузді, пару польських зайців. Так, про Тихона. Про Тихона. І оце ж ми перший раз проїхались, поїхали перший раз, далеченько не розрахували. Е, і е, він у нас з Сосею зараз ще ходить. І коли виїхали, забули е, такий мотузочок до цієї сосі, щоб вона, якщо випадає з рота, то не загубилась. Ну, і вона випала, і ми її загубили, ту сосю.
Так, у мене тут батареї вже не так багато. О, камні з машиною не проїдеш. Просто так. І мені прийшлось потім повертатись по нашому маршруту. Добре, що маршрут був добрий. Там асфальтована велодоріжка. І знайшов я від нас там в кілометрі та сося лежала на дорозі. Приїхав назад, всунув Тихону сосю. Трішки він побігав, відпочив, сіли і доїхали з горем пополам додому. Тьфу! А третя зараз проблема – це окуляри. То що дуже сильно зустрічний вітер воно в очі йому дує, і потім очі сльози течуть. Ну, я сам от завжди в окулярах. Якщо я їжджу, то тільки в окулярах. То що може і мошка якась потрапить, ну все що завгодно там. І сонце світить, і вітер. Так оце у нас є такі щас маленькі його окулярчики. Такі прикольні, приколдезні. Але він їх не хоче одягати, він навіть просто так їх не хоче. Без е, поїздки, без велосипеду одягати. І це зараз треба вирішити цю проблему, і можна потім буде їздити дуже швидко. Ну, відносно. Те, що ми зараз їздимо взагалі, як начебто йдемо повільно. Але все одно щось новеньке, незвичайне. Тут в лісі поїздить теж прикольно. Старий ліс, старі тут дороги, німецька територія в минулому. Дуже багато тут копалень. Ой, не знаю, що вони тут добували, чи вугілля, чи алмази. <clears throat> Дуже багато дерев тут валяється. Опа. Гілка в спиці попала. Отаких ось дерев. А в мене вже камера розкрутилась, начебто треба її зараз поправити. Що це таке? Розтіліпала її. Отак. Ага. Все, можна далі знімати. Тут кам'янка. Сильна вібрація. Так.
Тут навіть зліва від мене є копальня стара. Щоб до неї дійти, треба пройти там ров, пройтись по дереву, там таке болото, і можна дійти до тієї копальні. Ну, із-за листя її зараз не видно, але вона десь там знаходиться в метрах ста. Якось до неї підійшов, думав, там вау буде якийсь, а там не вау, там просто такий погріб закинутий, старенький. І все. Але я думаю, тут є якісь такі незвичайні місця з копальнями, в яких можна полазити. Так що у нас вже було три виїзди з Тихоном на велику. А, і четвертий з мінусів, який я вже сьогодні відчув на собі, це те, що коли він засипає, то тут не поспиш на ходу. Треба буде вставати і вести вже велосипед. А якщо ми заїдемо далеко від дому, то це буде проблемка. Треба з собою брати е, килимок, а якщо таке вже станеться і будемо далеко від дому, то його розкривати, розправляти. Це якщо чи у нас ще є гамак між деревами, можна почепити, теж на гамаку покласти, поспати. Ну це якщо тепла погода. Ну а якщо буде сильно холодно, то ми і не будемо вдвох кататися, поки дуже малий. Там підросте, купимо велик. Буду вже на своєму велику їздити. Ой, тут каменка. Камера, камера вібрує, там, мабуть, шок-контент. Ну, а взагалі воно так все добре дуже стабілізує. Може, ці всі камінчики і ямки вона згладить, то ми ще побачимо.
І батареї у мене вистачить. Уже шістнадцять хвилин пише. Якраз поки доїду додому, вистачить мені її. Так. Зараз ми знаходимося в Польщі, недалеко від Берліну. Тут до кордону від нас, мабуть, кілометрів двадцять п'ять. Уже тут живемо. Проїдусь по цьому ще раз райончику. Тут якийсь мужичок їздить. Елітний район. З Катєю і з Тихоном то заїжджали сюди. Тут, до речі, знаходиться будинок мого шефа з другої роботи в Польщі, навіть з третьої. Бо перша робота це була полуниця, друга це склад одягу, третя робота це була обробка скла. Зараз четверта вже більше по моїй спеціальності конструктором, технологом. А оце виходить біленький, гарненький, новенький будинок шефа цієї фірми, господаря цієї фірми. Такий віп-район, спокійний. До речі, звільнився з цієї роботи не просто так, пропрацював більше року. Якась пищалка пищить. Е, на цій роботі я з-, зі-, зіштовхнувся з тим, з такою проблемою, що треба було підносити дуже велике скло, важке. І навіть дуже-дуже важке, там скло і до тони могло доходити. Ну, те, що велике скло, таке, що руко, руками вдвох не піднімеш, то е, краном піднімали так, на таких присосках.
І от одна, одне таке стекло здорове впало е, з цих присосок, і добре, що тільки порізало мені руку. Е, заживало воно у мене десь місяць, зашивали, чотири шви наклали. Видно, не видно шрам. Ну, і досі побалює. Навряд чи вона колись повністю пройде. І вирішив звільнятися з цієї роботи, з тієї. То, що там можна було погано закінчити. Знайшов іншу роботу. І зараз там уже третій місяць працюю. Офісна робота. Нормально. Як для мого рівня знання польської мови і англійської, і досвіду роботи, то нормально. Ну, котик лізе. О, треба сильніше затягувати камеру, то що. Так, і все. Зараз я їду додому, мабуть, мене нічого не чутно. Вітер сильний. Ну, це якби пробне відео. Щоб якийсь хоч досвід був. Треба починати отак знімати. Розмовляти, записувати такий контент. Тому що до цього я намагався теж записувати контент, просто ставив на велосипед, на той свій перший велосипед, який вчора продав. А, а, так, про що я казав? Ага, що записував раніше і зараз ще розкажу про той велосипед. А про контент, то просто ставив камеру на, на велосипед і записував, от як їду, все, що спереду. Ну, воно не дуже цікаво. Так, там два-три відео. Можна десь вставити вирізочку. Ну, воно не, не цікаво.
А от такий контент «Розмовна голова», я думаю, він є більш цікавим і перспективним. Вчора грали в футбол, тут, тут футбольне поле в школі є. Непогано пограли. І в тридцять три баскетбол з Мішою пограли, покидали. Тут, до речі, дуже багато е, площадок, там, де можна на скейтах, на роликах кататися, роледроми, чи як їх називають. Ось вони отут знаходяться. Одразу все від школи. Колись записував я вже відео, теж можу вставити, подивитися. Ну, вже я під'їжджаю додому. Так що до нових відео, до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ось я і приїхав.